Доброго дня, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я християнин. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за Україну, щоб молилися за нашу владу, просили милості Бога для нашого народу і мудрості для нашої влади, щоб вони приймали правильні закони, які угодні Богу, і правильно керували нашою державою. Но найважливіше, я хочу сказати вам радісну звістку, добру новину, що Бог, Творець неба і землі, любить людей, що Бог добрий. Бог настільки сильно полюбив кожного з нас, що послав свого однородженого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб спасти людей, щоб нас спасти від пекла, тому що ми є грішні. І прийде той день, коли Бог буде судити людей. Бог не хоче, щоб люди помирали і йшли в пекло. Тому Він послав свого Сина Ісуса Христа, який помер на хресті за наші з вами гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Для того, щоб спастися, людині потрібно щиро від усього серця покаятися перед Богом, визнати себе грішним перед Богом, попросити Бога прощення і відвернутися від злих діл. Віривши в Ісуса Христа, Бог може простити, Бог прощає. Тільки завдяки жертві Ісуса Христа ми можемо потрапити на небо. Жодними добрими справами чи великими грошима людина не може цього заслужити. Но якщо людина щиро кається і вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя, і прийме дар життя вічного, і вона буде на небі. Це Божа обітниця. Сам Бог обіцяє в своєму слові. Дар Божий — життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашому. Дорогі люди, задумайтесь над своєю душею, де вона буде проводити вічність. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірте в Господа Ісуса Христа, вірте в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Святу книгу Євангелія, там усе про це написано. Це важливо для всіх людей, від малого до великого. Коли в вашому житті будуть траплятися якісь погані речі, можливо, здоров'я буде погане, в навчанні, в сім'ї, звертайтесь до Ісуса, звертайтесь до Бога. Бог може вам допомогти. Нехай благословить і береже вас Господь. Дякую за увагу.